Для того, щоб забезпечити захист своєї інформаційної комп'ютерної системи від певних небезпек, які відповідно у нас на кожному кроці, особливо коли комп'ютер або інший гаджет працює в мережі інтернет. Ну, що таке взагалі інформаційна безпека і як вона забезпечується? Безпечне робоче місце за комп'ютером – це система, яка не заражена ніякими вірусами, захищена антивірусом, і, відповідно, ви дотримуєтесь певних правил поведінки і у інтернеті, і у користуванні комп'ютером. Тобто можна привести декілька типів основних загроз, з якими ми зіштовхуємося постійно, навіть коли про це не думаємо. І от якщо їх поділити на такі великі типи, то перший тип загрози – це небезпека, пов'язана з роботою шкідливих програм. Друга небезпека – це шахрайські дії, в основному це інтернет при спілкуванні у мережі, при використанні соціальних мереж якихось там, типу Instagram, TikTok, Facebook і їм подібних. Тобто там вас можуть ошукати, як і в реальному світі, якимись діями, якимись принципами, які використовують от такі от шахраї. Тобто перша частина – це програмне забезпечення, яке може потрапити на наш комп'ютер з мережі завдяки там інсталяції якоїсь програми, яку ви взяли з невідомого місця, хтось вам там прислав, ви самі десь скачали, тобто з неофіційного сайту. От я вам показував встановлення блендеру, спеціально показував, що ця програма може лежати на багатьох ресурсах, але якщо ми хочемо себе уберегти від от таких загроз, то, звісно, скачуємо з сайта розробника. Точно так же програми офісні, там, ну і всілякі користувацькі програми, які ми скачуємо з інтернету, треба брати у розробника. Тобто спочатку, навіть якщо ви знайшли її десь на іншому ресурсі, подивились, хто розробник, пошукали сайт розробника, і у нього, скоріш за все, буде можливість завантаження. Звісно, якщо ліцензія програми дозволяє її там безкоштовне використання. Тобто основна небезпека у нас при скачуванні програм – це коли ми хочемо безкоштовно користуватись програмою, яка розповсюджується по платній ліцензії. Тоді ми шукаємо якісь зламані програми, пропатчені. І от коли програма зламана і пропатчена, якось там змінена, від оригіналу, в неї може вбудоване бути все, що завгодно. Якщо взяти от такі от вірусні програмки, які потрапляють і працюють на нашому комп'ютері, то від них шкода може бути різна. Перша частина, ну от дійсно нешкідливі, вони просто живуть, розповсюджуються, але шкоди власнику не роблять. Єдина шкода від таких програм – це просто ваш комп'ютер стає працювати повільніше і, ну, якось ви відчуваєте, що щось відбувається не те, але дані не втрачаються, інформація на місці і все нормально. Тільки система може працювати повільніше. Ну і плюс, можливо, хтось із друзів, із знайомих, з ким ви обмінюєтесь листами, флешками, там, з файлами якимись, скаже вам, що в тебе комп'ютер заражений, мій антивірус лається. Тобто оце живуть і живуть. Такі собі паразити, які нічого поганого, по суті, для нас не роблять. Реально шкідливі програми завдають збитків. Що це може означати? Наприклад, потрапила до вас така програма і почала витирати ваші файли. Це перший варіант нанесення шкоди, або шифрувати їх, або потім ще на екрані пише, що я от зашифрувала ваші файли, перерахуйте ось сюди гроші, ми пришлемо програму дешифрувальник. Звісно, ніхто нічого не присила, тому що шахраї так не працюють, інакше їх можна вирахувати по руху оцих коштів. Ви просто втрачаєте інформацію. Якщо перед цим ви створили резервну копію, відповідно, ризик менший. Тому що ви щось втратили, у вас це в архіві є, ви систему почистили або хтось вам її почистив, відновились з архіву і живете далі спокійно. Інша шкода, і оце можна віднести до дуже шкідливих програмки, які можуть, по-перше, зробити вашу систему непрацюючою. Відповідно, тут тоді йдуть витрати, якщо це персональний комп'ютер, на те, щоб залучити спеціаліста або самому там час якийсь витратити на те, щоб відновити, перевстановити систему, там відновити дані якось. Якщо ж це компанія, то там втрати можуть бути, навіть якщо там годину щось не попрацює. Ну от візьміть, наприклад, супермаркет «Розетка». Там за годину проходять тисячі покупок, мільйони гривень крутяться. І якщо от на годину цей сервіс стане, відповідно, власники втратять достатньо велику суму прибутку. Тобто це вже дуже шкідлива вважається дія вірусна. І плюс, якщо це персональний комп'ютер, у нас просто можуть такі віруси покрасти інформацію. Тобто зберігаємо ми якісь документи скановані, програма взяла, знайшла їх, передала власнику, власник пішов, оформив кредит. Або якісь паролі, якісь електронні ключі доступу до банківських систем. Відповідно, якщо оця інформація потрапить до власників цих шпигунських програм, вони її використають. Причому ви це дуже сильно відчуєте. Наприклад, вони візьмуть і потратять ваші гроші. Тобто дія може бути різна. Ще, наприклад, може бути варіант, коли вірусна програма, яка у вас встановлена, просто відкриває двері до вашого комп'ютера і її власнику, і він робить з ним все, що завгодно. Припустимо, запускає якісь свої програми, ту ж саму <laughs> крипту рахує на ваших потужностях, а ви не розумієте, чому комп'ютер ледь працює. Або, що гірше, може використовувати ваш комп'ютер для атаки на інші системи, тобто це вже тоді ви стаєте співучасником хакерських атак на сайти, на інші системи інтернет, на інші комп'ютери, і відповідно вас можуть вирахувати, і питання будуть спочатку задавати вам. Чого ви так оце дійшли до такого життя, що полізли ламати, наприклад, якийсь державний сайт. А ви взагалі не розумієте, про що йде мова, тому що ви нічого такого начебто не робили. Робив ваш комп'ютер, точніше хакер через ваш комп'ютер. Звісно, з цим розберуться, але неприємності будуть. Моральна шкода в будь-якому разі буде отримана. Є ще таке поняття, це вже по мережі, тобто користуємось мережею інтернет, працюємо з якимись сервісами, припустимо, той же інтернет-банкінг, заходимо на свій банк і заходимо, наприклад, не через пошук, а не через посилання, яке колись зберегли, а приходить нам на пошту лист, наприклад, вам нараховані якісь бонуси у Приват24, зайдіть, щоб зареєструватись у акції. Більшість людей на оті довгі посилання не дивиться, не аналізує, що там таке, не дивиться на адресу пошти, з якої прийшов цей лист. А там може бути якийсь Вася Сидоров з Полтави, та не офіційна скринька Приватбанку. Відповідно, клацають на перехід, потрапляють на клон сторінки Приватбанку, так званий фішинговий сайт. А фішинг – це у нас перекладається як рибальство. Тобто шахраї розкинули сітку і отаких от користувачів, які не аналізують інформацію і не дивляться на те, звідки лист прийшов, що за посилання, спокійно вводять туди пароль свій, логін, Ввели, зайшли, вірніше, не зайшли, бо сторінка переобновилась і вас таки переслало назад на Приватбанк. Таке враження, що ви просто цей пароль, ну як, помилились там чи щось, чи просто не ввелось. Тобто ви в другий раз вводите, заходите, все наче нормально. Але перший раз ви логін і пароль подарували шахраям. Тобто вони вже отримали від вас частину інформації для того, щоб потратити ваші кошти. Зайшли в банк, там, звісно, ніякого листа нема, і забули про це. Щоб, як правило, зайти в банк, ще треба підтвердити смс-ку. Або смс-ку, або там у застосунку натиснути, що так, це я входжу. Тобто шахраям ще потрібна ваша сімка. Зробити дублікат сімки не проблема, якщо не потурбувались про захист від такої дії. Тобто, що робиться? Вам дзвонять, просять перетелефонувати, типу друзі якісь, або навіть якусь гривню там вам на рахунок на телефон закинуть, потім подзвонять, скажуть, що випадково зв'язок перерветься, ви перетелефонуєте. Ну, тобто, виманять вас на дзвіночок вихідний. Ви на два таких номера зателефонуєте, і все, у шахрая є всі дані для того, щоб виготовити дублікат сімки. Причому законним шляхом приходять в салон, кажуть, я от сімку там зламав, ось я дзвонив останні два такі номери, ті, що ви передзвонювали, зробіть, будь ласка, дублікат. Йому дублікат роблять перед закриттям салону. У вас зв'язок пропадає, ви ніч без зв'язку. На ранок ідете в салон розбиратися, там кажуть, так ви ж вчора дублікат робили, що це? Перевіряєте банківські картки, там вже все потрачено. Тобто за ніч вони зроблять все, що їм потрібно. Може, ще й кредит якийсь візьмуть, куплять собі там якусь цінну річ за багато грошей. Доводити, що це робили не ви, дуже складно. Єдиний варіант от захисту від такої ситуації – це піти у салон зв'язку і написати заяву, якою прив'язується номер вашої сімки до вашого паспорту, тобто до особистості. Ми втрачаємо, як то кажуть, анонімність, але і без цієї заяви прекрасно знають, чий це номер, хто ним користується і для чого. Фактично ми нічого не втрачаємо, бо ми і так в мережі не дуже анонімні, всі все про нас знають. Це дуже проста процедура. Після того, як ви цю заяву написали, там робиться відміточка і жодних дій з вашим номером оператор без вашого дозволу не зробить. Навіть якщо прийдете ви і без паспорта, і будете показувати, ну ось же сімка, зробіть дублікат, бо щось не працює. Вам ніхто без пред'явлення паспорта такого робити не буде.
Єдиний випадок, коли у шахраїв спільник у салоні зв'язку. Паролі повинні бути реально складними, тобто, ну, якщо це вхід у Google Class, наприклад, то нічого страшного не станеться, навіть якщо у вас цей пароль вкрадуть. Інша річ, коли у вас можуть красти особистість. Є таке поняття, як кража особистості, і воно включає, припустимо, створення копії вашого представництва в інтернеті. Тобто у вас є сторінка в соцмережі в якійсь, та в тому ж Інстаграмі, де ви продаєте якісь чи прикраси, чи сувеніри, там, чи ще щось. Тобто ведете якусь діяльність. Там ваші фотки, ваша адреса, ваші всі реквізити, видно, хто ви, видно звідки, прізвище, ім'я, тому що, ну, ви начебто чесно хочете це робити. Шахраї що роблять? Повністю копіюють вашу інформацію. Тобто, припустимо, ви там людина вже з авторитетом якимось, зрозуміло, що роблять підробну сторінку від вашого імені і починають теж продавати, тільки продавати або неіснуючі, або заборонені товари. І потім питання будуть до вас. В такому випадку захиститись, в принципі, теж неможливо. Єдиний варіант захисту в такому випадку – це мінімізація інформації про свою особистість. Тобто, якщо це якась соціальна сторінка, вона там повинна бути захищена від перегляду недрузями, і то це не варіант. Самий гарний варіант – це відсутність інформації на сторінках таких, по якій вас можна прорахувати, хто ви, де ви, чим займаєтесь і так далі. Тобто, якщо все ж таки хтось там веде такі сторінки, то не фотографуємось у під'їзда, біля школи, біля якихось місць, де можна визначити вашу приналежність до якоїсь спільноти. Тобто мінімум інформації про себе, а не так, як от є, наприклад, любителі прокинулись і почали показувати весь свій день або в якихось сторіс, або просто фотками. Ось я збираюсь у школу, при цьому в кадр потрапляє оздоблення оселі, тобто видно рівень достатку, чи є сенс туди заходить, щоб забрати зайве. Потім під під'їздом сфотографувались, там адреса на під'їзді написана, потім ще десь, потім у школі. Потім повідомляють, що я їду з батьками у відпустку, нас не буде вдома. І, будь ласка, приходьте, подивіться, може, що вам у нашій квартирі сподобається, і ви його заберете собі. Тобто мінімум інформації, особливо та, яка дозволяє визначити ваш стиль життя, ваші вподобання, ваш рід занять, ну і тому подібне.
Ось іде класифікація вірусів. Що стосується дискових, файлових і хробаків, і троянських програм, це все шкідливі програми з різним ступенем ризику. Знову ж таки, може бути хробак, який нічого не робить, просто себе розмножує, а може бути хробак, який себе розмножив, а потім все зашифрував. Отака класифікація для кінцевого користувача, що важливо, щоб не попав жоден тип вірусу, і, відповідно, який там тип вірусу мені шкоду наніс, теж користувачу не важливо. Якщо ми захищаємось, то від усіх зразу. Якщо не захищаємось, тобто не використовуємо антивірус і інше програмне забезпечення, яке це може заблокувати і виявити, значить, нам тоді теж все рівно, від якого типу вірусу у нас отака от шкода виникла. Троянець – це програми того типу, які заселяються, а потім чекають на або команду зовні, або там якісь часові проміжки. Рекламні модулі – це, по суті, начебто і не вірус, але він трішечки може набридати. Його задача просто слідкувати за тим, що ви там робите в інтернеті, збирати статистику і показувати трошки більше реклами, ніж зазвичай. Тобто, от якщо ви ходили на сайт і там реклами було по мінімуму, а потім заходите, а він весь обліплений рекламою, ще й якісь віконечка вспливають, а з іншого пристрою такого нема, це значить, ви вловили отакий A2 модуль. Він сам по собі не шкідливий, просто показує більше реклами. Більшість отаких рекламних модулів антивіруси пропускають. Тобто треба шукати і скачувати якусь додаткову утилітку, яка перевіряє саме оці адвари рекламні додатки і просто їх вичищає. Руткіти завантажувачі – це, можна сказати, що самий такий потужний тип вірусів, які інтегруються в операційну систему і можуть навіть антивірусу сказати, що я там типу свій, не чіпай мене, або взагалі його відключити. Тобто він стартує раніше, чим стартує антивірус. Якщо він вскочив, то тоді лікування таких проблем потребує завантаження з іншого носія чистого, повного сканування системи. Приклади антивірусів, якими можна користуватись. Оце навіть не знаю, що таке. Norton 366 нормальний, але він умовно безкоштовний. MSACFE – це антивірус, який захищає нас навіть в інтернеті, тобто він блокує деякі сайти, а взагалі-то він сам себе веде гірше, ніж деякі віруси.
Тому що, як правило, він встановлюється разом з чимось. От ми качаємо програмку, запускаємо інсталяцію, а вона там десь міленьким захистити ваш комп'ютер за допомогою. І от сюди може потрапити MS ACFE, Avast і ще парочка менш відомих програмок, які просто встають в систему з метою захисту, при цьому вимикають штатний віндовсовський антивірус і типу кажуть, що ми захищаємо, все нормально. При цьому працюють вони трошечки гірше штатного. Є ще дуже часто зустрічається Total Secure 360, в принципі, він схожий на Avast. Теж часто лізуть як додаткові програми. Вони питають дозволу, але хто ж читає те, що вони у нас питають? І от бува, комп'ютер приносять подивитися, чому він повільно працює. А тут у треї висить три антивіруса, причому основний системний вони вимкнули, а в трьох по черзі перевіряють усі файлики, які ми відкриваємо. Відповідно, уповільнюють роботу дискової системи. Інколи реагують як на віруси навіть один на одного. Тобто ще якісь запитання задають. ESET – це платна система, досить така реально потужна, особливо для серверних рішень. Ну і Зілля колись використовував ще на XP-шці, от там працював ідеально. Після того я з ним якось не перетинався. А от оці ACFE, Norton, Avast, як правило, я стикаюсь з ними, коли їх треба видалити, щоб запустити основний антивірус Windows 10 або 11, коли вони випадково там власниками встановлені. Є ще от додаткові продукти, які щось конкретне роблять, наприклад, фільтрують пошту або захищають USB-носій додатково. Тобто є частина вірусів, які не схожі на віруси, а просто от коли ми флешку вставляємо, якщо у нас є дозвіл на автозапуск, то вони там тихенько запускаються, щось копіюють, а потім це щось колись активується. Або просто, наприклад, перемішують усю файлову систему флешки. Таке теж бувало. Тоді от ставлять додаткові утилітки, великої користі, ну, якщо ми не користуємось постійно флешками, від них нема, але певну ступінь захисту вони додають. Причому оце все в більшості своїй, ну от іще батьківський контроль – це система, яка дозволяє створити аккаунт, на якому встановити певні обмеження, наприклад, на сайти, які можна відвідувати, на час, скільки сидіти за комп'ютером. Ну і тоді ви під своїм обліковим записом в комп'ютер входите і обмежені з усіх боків оціми налаштуваннями. Ну це не антивірусна, це програмка окремого типу. Як правило, вони розповсюджуються за гроші. Хочеш контролювати дитину, значить, будь ласка, давай ділись доходами. Антифішинг – це воно сідає зверху браузера і слідкує за тим, на які сайти ви заходите. Там база таких шкідливих фішингових сайтів, воно просто перевіряє веб-адресу і попереджає, що це підозра на фішинг. Звісно, зловмисники постійно цю базу розширюють, тому є певне відставання і повного захисту жодна система, навіть якщо встановити їх усі, нам не дасть. Тому єдиний варіант захисту від оцього всього, що тут перелічено, а перелічено досить багато чого, це обов'язкове створення резервних копій того, що вам важливо. Друге, це не тримати на комп'ютері персональну якусь інформацію, не тримати її в мережі. Про антивіруси ми побалакаємо тоді, про захист і про параметри, мабуть, наступного уроку.